В смысле? Саша отравився? Чим? Та ти гониш, слухай. Згущонкою вареною? Той, що ми вчора купляли? Скільки йому уколів дали? 10 уколів? 15 уколів дали? Ёб твою мать.
За кого ти?
Саша отравився згущонкою.
Якою?
Ну, вареною.
Це чую?
Ригав цілу ніч, да? Тю. Треба було, знаєш, дати йому ті каплі, що то я коли отравилася в Карпатах. Хай би поїв би.
Так а на що ти його послав? Викинь цю гущонку, я ж їв уже Дві банки гущонки з'їв.
Тихі. Чи? Я не їла, ти ж знаєш, я солодке не дуже люблю, то я якось її не їла ту гущонку.
То ж я їв! Фу, блядь.
Успокойся, успокойся, то не та партія, успокойся. Успокойся, кажу.
Фу, я ж їв, я зараз отравлюся. Дай запий бігом, дай бігом запий. Де вода?
Дай сядь, успокойся, тебе желудок перетравить. Ти яблука зелені їв, все буде нормально.
То при чому тут?
Подожди, що ти кажеш? Що скора забрала 12 часов ночі? А що він тільки ложку з'їв згущенки? Ложку з'їв і так отравив, серйозно?
Мені срака, я пів дві банки з'їв. Мені срака, Діана, визивай, визивай скору. Давай бігом.
А що ти роздіваєшся?
Хай їдуть забирають, я буду лягати.
Тебе вже подташнює?
Да.
Крутить? Туалет може, туалет може сходити.
Дай, дай білу футболку. Ні, дай білу футболку і штани білі.
В шкафу.